Виконуємо номер 750 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ціну на товар, що коштував 200 гривень, знизили на 20%. На скільки відсотків потрібно підвищити нову ціну, щоб одержати початкову? Приступаємо до виконання. Знайдемо, наскільки знизили ціну в гривнях. Для цього подамо 20% у вигляді дробу, це буде 0,2, і знайдемо дріб від числа. 200 помножено на 0,2, це буде 40 гривень, і пояснюємо, на стільки знизили ціну. Знайдемо нову ціну товару. 200 була, знизили на 40, маємо 160 гривень. Нова ціна товару. Ну, а тепер знайдемо, наскільки потрібно підвищити, щоб отримати початкову. Поділимо 40 на 160 і помножимо на 100%. 40 поділити на 160 – це буде 0,25, і множимо на 100%, маємо 25%. На стільки потрібно підвищити ціну, щоб отримати початкову. Записуємо відповідь на 25%. Номер 750 виконано.